Дмитро.
Дмитро, що ти будеш співати?
Увесь світ без обмежень.
Увесь світ без обмежень. Я кажу звукорежисеру, щоб ви були готові. Розказуй, Дмитро, де навчаєшся?
Вінницький торговельно-економічний інститут Державного торговельно-економічного університету в місті Вінниці.
Ти хочеш бути е, працівником торгівлі?
Ну так.
А чому таке бажання у серйозного хлопця в двадцять першому столітті? Скоро роботи будуть торгувати.
Ну, не знаю, відкрити свій ресторан в майбутньому, можливо.
Може, вже сумніваєшся, бачу. Е, ні, я не проти, я просто розпитую, щоб дізнатися, що ти за фрукт, і щоб люди почули тебе, і крім того, що почують твій голос, ще вирішили, хто з вас е, має отримати, так би мовити, аванс е, оплесками. Е, ти місцевий?
Так.
А твої батьки е, раптом не торгові працівники?
Ні-ні.
Тобто ти вирішив зламати сімейну традицію, а хто у вас в сім'ї?
Ну, мама просто працює на заводі, тато також, тільки тато працює на далекобійнику, їздить на машині.
Ага. Ну, звичайно, треба якось щось серйозніше, ніж у батьків. Треба стати відкрити ресторан. Як ти його назвеш, ресторан свій?
Це ще не думав.
Здрасте. На якому ти курсі? А?
Третій курс.
Та це треба було думати ще до вступу, як буде називатися ресторан, як ти його відкриєш. Назви його, ну от, караоке на
В честь вас.
У Кондратюка.
Майдані, а? Як, як?
У Кондратюка.
У Кондратюка.
У Кондратюка?
Тільки ви хоч туди приходьте.
А я тут при чому? Ні. У Кондратюка це якось так, ну да. А твоє прізвище, до речі?
Гуменчук.
У Гуменчука це краще, ніж у Кондратюка, тому що ти будеш власником ресторану. Добре, скажи мені е, таку історію. Хтось з твоїх друзів, знайомих, е, родичів служить?
Ні. Ну, я не знаю точно, але ні, мені здається.
В тебе сім'я велика?
А, ні, ондо сестри чоловік служить. Зараз саме під Покровськом.
Оце сестра твоя?
Е, ондо, ручку махає.
Ага. А в якому підрозділі він служить? Червоній Калині. Вчора, здається, командири Червоної Калини присвоїли звання Героя України. Ваші оплески Червоній Калині, є такий підрозділ ен ге у. Е, ну що ж, давайте, давайте, імена я забуваю, пам'ятаєш, крім Ігоря Савіна, всіх інших буду забувати. Тебе ще раз звати Дмитро.
Дмитро.
Так, Дмитро, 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 так, мій науковий керівник був Дмитро, все запам'ятав. Дмитро співає пісню гурту «Без обмежень». Весь світ. На якому останньому концерті ти був? Коштовному, безкоштовному?
Е, ви питаєте саме, чи де я виступав, чи просто слухав?
Ах, ти виступаєш іще?
Так.
Ти ж студент-торговець, який хоче відкрити ресторан.
Так. У мене в моєму інституті є К М Ц, це культурно-масовий центр, де я беру дуже багато раз участь в концертах, і ми також разом з гуртом «Слов'янка» виїжджаємо на різні концерти і беремо також там участь.
О, Господи, а так би я і не знав, що ти ще й співаєш. А виявляється, ти не тільки... Так ти відкриєш ресторан і там будеш сам солювати?
Так.
Ну, в смислі, засолювати гірки.
Да-да.
А які пісні ти співаєш в цьому ансамблі? Тобто ти соліст чи, чи, чи у вас там?
Ну, є особисто моя одна пісня, називається «Сивий коню» е, гурту «Слов'янка».
Угу. Ви самі написали?
Ну, з- я думаю, так.
Шановні, серйозний співак виходить, але тимчасово студент і майбутній ресторатор. Дмитро співає пісню гурту «Без обмежень». Хто знає пісню, підспівує. У нас це дозволяється абсолютно. Ми з вами достатньо розумні, щоб визначити, ну це крім мене в першому турі, звичайно, щоб визначити, чи гарно він співає цю пісню, чи ні. Ваші оплески Дмитрові. Починаємо другий тур сьогоднішньої нашої гри. Караоке на майдані для сорок шостої бригади у Вінницькому центральному парку.
Хіба завжди так простір рве, і мчить назустріч темряві безликі, осяює усе живе, всього теплом малий стає великим, осяє. Увесь той світ до твоїх ніг, увесь той світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як бачиш ти. З тобою те саме, бо я живу.
Ваші оплески Дмитрові. Ансамбль «Слов'янка», нагадаю, тобто високі тенори, чоловічі там, мабуть, грають не останню роль.